Доброго здоров'я!
Здоровенькі були!
Шановне товариство, дорога родина та вірні побратими.
Сердечно запрошуємо вас до українських Карпат. На широкі полонини, високі гори, чисті гірські потоки, неймовірні краєвиди, де, ковтнувши свіжого повітря, почуваєш себе по-справжньому вільним.
Я, Вуйко Грицько,
І я, пані Роксолянця.
запрошуємо вас на карпатські гуляння з вечора до рання до мальовничого містечка посеред Карпатських гір Славське. Отож, на вас чекатиме файне їдло з карпатських продуктів,
Дегустація настоянок від вуйка Грицька,
частування солінням та закрутками від пані Роксолянчі,
прогулянка в гори партизанська вилазка,
урочисте дійство посвята в бандерівці,
вечірні посиденьки коло ватри,
майстер-клас з приготування справжнього куліша,
казки, байки, легенди, оповіді та перекази від старенького мольфара та лісової мавки,
збирання грибів, ягід, квітів та іншого карпатського зілля,
козацькі забави для міцних парубків, як дубків, та незламних духом дівчат добремню,
тематичний вечір Олекса Довбуш і золото опришків,
гуцульські заспіви,
українські вечорниці,
вечір гумору та сатири,
командні ігри, конкурси та спортивні заходи
захоплююча гірська забава, скарби Гуцульщини.
та фотосесії посеред унікальної природи. Ех, весело гулять до ранку, аж гойдається шинок. Третю чарку, добру чарку вип'єм, хлопці, за жінок. Треба випити добряче. За любов, за рідний край. Веселіше будь, козаче, свою милу обіймай.
Старий, тобі аби випити, най ті качка копне.
Та що ти, що ти? Гайда з нами на здибанку.
Пригоди будуть з вечора до ранку.
Але старе ще не так можем, ну? Ха-ха-ха! Гайда моцна, курва. Але файне, файне, файне. Файне зілля.